Solars Re-Energy Group – група компаній, що забезпечує альтернативні енергетичні рішення для дому, бізнесу та міст.
З 2016 року ми генеруємо свідомі потужності у сфері відновлюваної енергетики. Розробляємо проекти для приватного, корпоративного та державних секторів.
Досвід компанії налічує понад 1400 проєктів під ключ з загальною потужністю понад 410 МВт.
Якщо ви підприємець і маєте виробництво, то платіжки за електрику по 200, 500 або 800 тисяч гривень на рік – це не якісь космічні суми, це реалії життя. А що буде, якщо я скажу, що ви зможете платити за електропостачання у 8 разів менше завдяки виробництву власної енергії?
Ми пропонуємо самому виробляти електроенергію і використовувати для цього енергію сонця. І саме сьогодні для цього є найсприятливіші умови, бо українські банки надають кредити для зеленої енергетики на 7 років.
В середньому за рік один наш клієнт економить 735 тисяч гривень. Звучить шалено, але ціна за сонячну енергію становить 90 копійок. В той самий час, коли підприємці в Україні платять в середньому 7 гривень за кіловат. Економія 770%.
Ви навіть самі можете прорахувати, скільки коштів збереже сонячна енергетика. Просто поділіть ваш останній чек за електрику на 8. І з такими показниками ваша інвестиція в підприємство окупиться вже за 5 років.
Головний фокус нашої компанії – надати найбільш якісні послуги для наших клієнтів. Проектний, інженерний та монтажно-будівельний штат компанії складається з висококваліфікованих фахівців. Ми надаємо належну увагу правильній установці систем та використовуємо якісні матеріали. Ми хочемо, аби сонячна електростанція слугувала вам десятки років. Саме тому ми забезпечимо гарантійне обслуговування панелей протягом всіх 15 років, які зазначені виробником.
Постінсталяційний сервіс включає в себе моніторинг технічної справності та ефективності роботи станції 24/7 та щорічний комплексний аудит.
Фермерське господарство «Світ м'яса» – одне з найбільших та сучасних підприємств в Західній Україні, яке спеціалізується на виготовленні м'ясних продуктів та напівфабрикатів. До встановлення сонячної електростанції наше підприємство споживало більше 200 тисяч кВт за місяць. Після встановлення сонячної електростанції, а також оптимізації виробничих процесів, ми змогли скоротити витрати на електроенергію майже на 50%. Це, в свою чергу, дає нам змогу бути більш конкурентоспроможними на ринку продуктів харчування та стати енергонезалежними.
Якщо хочете зменшити витрати на електроенергію на своєму виробництві у 8 разів, ми обов'язково вам допоможемо. Просто зв'яжіться з нами, і ми приїдемо до вас на об'єкт на безкоштовні заміри, проведемо консультацію та розрахуємо, скільки ви будете заощаджувати після встановлення сонячної електростанції.